Слухайте це, усі народи, почуйте всіх, хто живе на світі, і прості, і знанні, і багаті, і убогі, уста мої промовлятимуть премудрість і помисли серця мого, розум. прихилю вухо моє до притчі і не пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочин тих, що доганяють мене. Ви що надієтесь на силу свою та величаєтесь багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душніх, і не буде того повіки, щоб залишився, хтось в прийти і не зазнав смерть. Кожен бачить, що і розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні винуті багатство свої залишаючи. Вони думають, що доми їхні вічні і оселі їхні з роду в рід, землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася із тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній Спокусай, хоч після цього устами своїми будеш хвалити Його. Яковець поглине їх безодні, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їх. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийде мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава Дому її. Бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її, хоч за життя вона облажає душу свою і славить її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи у честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється і.